Так, добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Тут з'явилась така інформація, прочитав один комент, що з казки чоловік не вірить, що я заводжу свій бензогенератор на одному газу, взагалі бензином не пользуюся, именно що в мороз. Ну от, в мене стоїть датчик на головці циліндрів, зараз температура мінус 0,3. Утром була температура на вулиці мінус 11. Ось я показую, що бензин в мене повністю відключений, знятий кран з бензобака. І на шланочки, на трубочки стоїть болт заглушений. Бензина взагалі нема. Не пользуюсь ним вже 2 роки бензином. Так, відкриваємо газ. Повітряну заслонку наполовину попадає сюди. Наполовину я прикриваю, наполовину. Так, включаємо зажигання. Випускаємо трохи газу. Ну і пробуємо. Так. Ну все, живий примір, я ж не брешу. Ну що, всі бачили, що завелась вона в мороз? На газу. Да, не з першої попытки, але люди навіть в плюсову температуру не можуть завести на газі. Спочатку на бензині, потім вже переходять на газ. Так що якось так. Всім па-па.